Ей, бро, не сумуй, ти чого притих? Класний вчитель розуміє і поважає всіх. З ним урок не урок, бо урок це свято. Класний вчитель вміє і знає багато. На уроці всім весело, ніхто не втикає. Класний вчитель мотивує і надихає. А якщо ти вляпався кудись, не дай Боже, класний вчитель тобі завжди допоможе.
Який він сучасний учитель? Насамперед, це той учитель, який учить жити нас у цьому мінливому світі.
Сучасний вчитель насамперед патріот нашої України.
Учитель має надихати, поважати учня та бути відкритим до спілкування.
Сучасний учитель – це учитель, який не лише вчить основ наук, а й вчить застосувати знання на практиці.
Сучасний учитель – це той учитель, який спілкується з учнями як рівний з рівними.
Сучасний вчитель озброєний сучасними технологіями.
Я вважаю, що сучасний вчитель має прислухатися до думок своїх учнів, у той час надаючи їм знання, поради та рекомендації щодо їх життя.
Сучасний вчитель – це людина, яка скеровує учня і допомагає йому зрозуміти самого себе.
Сучасний вчитель має бути добрим, чесним, справедливим, а також прислухатись до думки учнів.